Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Після того, як на початку січня я пірнула в різноманітний ромфант та Young Adult, я відверто втомилася від книг, які мене не вдовольняли певним рівнем письма, і мене потягнуло на щось важке і класичне. Я гуляла книгарнею, і мені на очі трапився Кундера. І я вирішила його спробувати. У нього я на той момент уже читала «Нестерпну легкість буття», і мої спогади про цю книгу були такі, що тут дуже красивий, поетичний текст. І тут автор дуже намагається протягнути якусь свою мораль. В чомусь його ідеї мені резонували, я така, да, можна задуматися, щось цікаве. В чомусь вони навпаки викликали у мене максимальне неприйняття, максимальний супротив, що no, я не згодна, як взагалі можна так стверджувати. І плюс в цій книзі були пару моментів, де автор відверто тиснув на жалість, і мені не сподобалося, наскільки грубим був цей прийом. Тож я не знала, яку книжку мені брати наступною. І я написала Вадиму з каналу «Вадим читає». І він багато читав Кундеру, я така, підкажи, ось я бачу на розкладці три книги, яку мені із них брати. І він запропонував взяти ту, яку на той момент він ще сам не читав, щоб у нас були спільні читання. І так мені до рук потрапила «Ідентичність». І виявилося неочікувано, це саме те, чого я потребувала в той момент в своєму читацькому досвіді. Ця масюська на сто сімнадцять сторіночок таки отримала у мене десять із десяти. Спочатку я сумнівалася, чи ставити їй аж прям таку максимальну оцінку. Ми обговорювали, ділилися враженнями від фіналу, і я пишу-пишу, і засікаю час, розумію, що я дочитала, і у мене тілом бігають мурашки. І ось уже минуло двадцять хвилин від того, як я книгу дочитала, а мурашки все ще бігають. І, звісно, можливо, просто я пересидила собі ніжки, і тому воно все і бігало, але я подумала, що це все-таки не механічне втручання в мій організм, а емоційне. Тож, про що ця книга і чим вона мене так вразила? У цій книгі є анотація, але мені здається, що вона абсолютно не пасує тому, що тут всередині відбувається. Всередині описана пара. Її звуть Шанталь, його звуть Жан-Марк. Вони кожен живе свої якісь емоції. У них виникають в голові думки. Дуже часто не суспільно прийнятні думки, але всі ми знаємо, що з кожним це іноді трапляється. Це те, про що ти, звичайно, не говориш, не озвучуєш, але раптом щось стрельнуло в голову, як, наприклад, тут починається з думок про смерть коханого.
І герої якось це пропрацьовують, проживають, вони на певній емоційній хвилі від того, що вони подумали, у них різний настрій. І у неї якийсь свій настрій, вона щось своє подумала, у нього свій настрій, він щось своє подумав. І вони стикаються в якійсь взаємодії, і ці два настрої колапсують, і вони не розуміють, що сталося, вони не розуміють один одного, у них конфлікт. А потім вони збираються і проговорюють, що вони думали кожен, і доходять якоїсь точки порозуміння. І першу третину, можливо, книги, навіть половину, так і йде, що от вони думають щось одне, думають щось інше, філософствують щось одне, щось інше, потім стикаються і виясняють стосунки. Позитивно причому. Було таке враження, що їхні стосунки дуже навіть партнерські. І все це триває, поки в якийсь момент вона щось відчула, подумала, він щось відчув, подумав, вони стикнулись, але не проговорили. І далі, коли він подумав щось своє, вона подумала далі щось своє, і воно стикнулося знову, і ситуація все погіршувалася і погіршувалася, тому що не настало цей момент проговорення. Також, мірою того, як іде книга, розкриваються додаткові деталі їхнього життя, що це за пара, як вони стали разом, чи ідеально вони пара з погляду сучасного суспільства, якою пара мала бути, і врешті, куди вони йдуть з цього їхнього конфлікту. Те, куди вони прийшли, Вадима вразило дуже-дуже-дуже сильно. Мене просто вразило, тому що тут я маю дати такий навколоспойлерний натяк, тому я вам даю тайм-код, плашечку, звертайте увагу. Фінал цієї книги мною б сприйнявся набагато чіткіше і яскравіше і чуттєвіше, якби перед тим я вже не читала «Мага» Джона Фаулза. Тому що якщо порівнювати емоції, які викликали у мене фінали цих книг, то якщо це десять із десяти, то «Маг» був би сотнею з десяти. Це для мене вийшла така бліда тінь тих емоцій, які я вже колись відчула. Для Вадима це було вперше. І тому тут у нього просто був вибух. А у мене це вже щось схоже було, принаймні я рада, що воно на мені спрацювало знову і знову якось повторилося. Так само, як і в «Нестерпній легкості буття», мірою історії автор дає якісь фразочки на подумать, свою філософію. З чимось я була згодна, щось мені резонувало, щось мені обдумати хотілося, з чимось я згодна не була. Можете поглянути на стікери, які я клеїла. Оті, що сині, це позитивні думки, типу як на подумать. Оранжеві – це навпаки те, що мені не сподобалося. І, мабуть, вам не видно, тому що це надто тоненький зріз. Але ці думки, і ті, що мені подобалися, і ті, що не подобалися, переважно були В першій половині книги. А що далі йшло до фіналу, що більше розкручувався цей маховик сюжету, маховик стосунків між героїв, то менше вже я звертала увагу на якісь думки і філософію, а більше от намагалася взагалі вхопити, хто що робить, куди ми за цією оповіддю пливемо, і найбільше мене ятрило, що буде з героями. Чи врешті-решт вони поговорять і вирішать всі свої проблеми, чи це буде провал і все сумно. Здавалося, що у традиційного Кундери саме до цього йде, але до останнього сподівалася, що трагедії не буде. З ідей, які мені зрезонували як щось приємне, про що подумати можна. Тільки в житті жахіття хутко уривається, починаєш кричати і прокидаєшся, а я не міг кричати. І це було найстрашніше – не могти кричати, бути нездатним кричати посеред жахіття. Ось він, єдиний і достеменний сенс дружби – служити іншому дзеркалом, у якому він може бачити свій колишній образ, що без вічної балаканини поміж приятелями давно вже поринув би у небуття. Існують поміж ними таки, що у своїх листах послуговуються украй модерним лексиконом, з усіма штампами, жаргоном і з усім обов'язковим оптимізмом. Щоб їх ненавидіти, мені не треба ні бачити їх, а не з ними говорити. Але я знаю, що це люди, які працюватимуть добре і старатимуться. А поміж ними, звичайно, ті, що з іншої пори присвятили себе філософії, історії мистецтва, викладанню французької. Та сьогодні, коли немає вибору, перебуваючи майже у відчаї, вони шукають роботу у нас. Знаю, що потайки вони зневажають посаду, про яку клопочуться, і саме тому вони мої брати, а я повинна вирішувати. І як ти вирішуєш? Один раз рекомендую того, хто мені сподобався, інший раз того, хто добре працюватиме. У половині випадків я дію як зрадниця моєї компанії, в іншій половині – як зрадниця самої себе. Я подвійна зрадниця. І, перебуваючи у стані подвійної зрадниці, розглядаю це не як поразку, а як подвиг. То ще скільки часу зможу я зберігати ці два обличчя? Це виснажує. Настане пора, коли я матиму лише одне обличчя. Звісно, найгірше із двох. Серйозне, угодовське. Ти ще кохатимеш мене тоді? Ти ніколи не втратиш цих двох облич, сказав Жан-Марк. Вона тішилася щастям жити без пригод і без бажання пригод. А Шанталь скоригувала свою давню метафору. Не трояндові пахощі, не матеріальні, поетичні пронизують людей, а матеріальна і поетична слина, що разом з армією мікробів переходить із вуст коханки у рота коханцеві, від коханця до його дружини, від дружини до немовляти, від немовляти до його тітоньки, від тітоньки ресторанної кельнерки до клієнта, якому вона плюнула в суп, від клієнта до його дружини, від дружини до її коханця, а потім до сотень інших ротів. Тому кожен із нас потопає в морі слини, що змішується і робить із нас єдину слинну спільноту, єдине вогке й одноманітне людство. Колаборантка, що служить ненависній владі, не ототожнюючись із нею, працює для неї, але тримається окремо і колись буде виправдовуватися перед суддями тим, що в неї було два обличчя. Це були ідеї із розряду «можна задуматися, покопатися».
Ідеї, які мені не сподобалися категорично і викликали спротив, це було про дружбу як про якесь універсальне поняття, що когось призначив другом, або він тебе другом призначив, значить ви маєте триматися один одного до кінця, щоб хто не зробив, і завжди підтримувати один одного. Потім там була думка про те, що дружба – це суто чоловіча справа, з цим я як жінка не згодна. Найбільший спротив у мене викликали два моменти. Один, що тут за сюжетом героїня працює в рекламній агенції, і під час розробки якоїсь з рекламних стратегій директор агенції подає догляд матері за дитиною як щось еротизоване. Це у мене було, викликало і несприйняття, і огиду, і яке погладжування шовковистої шкірки. No, ну, для мене ставлення до дитини, коли я його бачила, це навпаки, воно таке маленьке, воно таке ніжне, воно не знаєш, як взяти, як його торкнутися, щоб випадково не зламати цей організм. Яка фу, еротизація. Другий момент, тут йдеться про листи від аноніма, який, типу, я за вами спостерігаю, і ви прекрасна. І чомусь ці листи сприймаються однозначно позитивно, як щось, що є виявом приємної уваги до жінки. Хоча, як на мене, щойно такий лист – це дуже стрьомно, це одразу хапати, бігти в поліцію і шукати, хто це стрьомний сталкер, який спостерігає за героїнею невідомо звідки. Але знову повторюся, мірою того, як йшла ця книга, я відійшла від сильного спостереження за тим, яка з ідей переможе. Принаймні, тут не було тої ідеї, яка вона вибісила в нестерпній легкості буття, і вони були присвячені подружнім зрадам, їхнім виправданням. Тому що я зрозуміла з читання різноманітних книг про людське життя і людську психологічні стани, про те, що я можу сприймати різні книги, в тому числі, коли герої дуже негативні, зрозуміло негативні. І це читання для мене перетворюється в формат як підглядання в замкову шпарину за їхніми характерами, чимось, що я не приймаю, але мені цікаво за цим спостерігати у інших. Але при тому мені дуже не імпонує, прям відторгнення йде, коли герої або автори вустами цих героїв намагаються розвести філософію навколо своєї несуспільно прийнятної поведінки і довести, що це нормально, що так і має бути. Тоді така, ей, come on, персонаже, роби, що хочеш, але не намагайся вивести філософію і виправдати себе за допомогою цієї якоїсь філософії. Але до глибокого розведення філософії в цій книзі таки і не дійшло. Можливо, вона мені сподобалася значно більше, ніж «Нестерпна легкість», за допомогою того, що вона коротша. Вона просто не встигнула розвитися в те, що мені б дуже не сподобалося, і обірвалася на дуже цікавій, дещо містичній і захопливій ноті.
Таким чином, я зрозуміла, що на тому я не зупинюся читати Кундеру. І знову сходила в магазик і докупила ще одну книгу, яку я вам уже коли-небудь покажу в покупках. І брала її, знову ж таки, за порадою Вадима. Він пообіцяв мені, що там багато чорного гумору. Тут його не було. Але Кундеру, хоч я далі купила, я не кинулася його далі читати. Все-таки між такими смачненькими творами мені треба пауза, мені треба охолонити, мені треба знову бути з нуля готовою до поетичного стилю тексту. Я от вам зачитувала уривки, звісно, не знаю, як вам особисто вони зайдуть, але мені просто подобається, як там дібрані слова, як вони разом скомпоновані в речення. Мені просто по кайфу ці речення читати. Тож, я хотіла продовжувати читати знову щось про психологію, про людей, можливо, з красивими реченнями. Я звернулася до своїх книжкових запасів, що там у мене до прочитання, і ось так, неочікувано абсолютно, руки мої дійшли до «Дублінців» Джойса. Що я знала наперед про цю книгу з того, як ми в універі Джойса проходили? Що це оповідання, які зображають портрети різних людей, мешканців Дубліна, показують щось психологічне з тих портретів, і потім ці оповідання частково лягли в основу епізодів з Уліса Джойса, до якого я не дійшла. Також я знала з науково-популярної роботи про те, як працює класичне оповідання, що дублінці не зазнали слави, власне, в Ірландії, тому що людям дискомфортно читати про себе, про своїх співвітчизників щось негативне. Але в Америці, здається, ці оповідання навпаки користувалися попитом. Тож, маючи це, я заходжу в книгу, і загально, як би я описала своє враження від цієї збірки, це було нудно. От, от коли лякають, що Джойс читати буде нудно, от буквально я можу додатися до цих лякалок, так у мене, на жаль, і сталося. Перше, що хочу зауважити, було дуже важко сприймати саме це видання, тут дрібний шрифт, прям, прям дуже дрібнесенький. У мене очі відверто втомлювалися то читати, і фізично починала боліти голова, буквально ще на першій сторінці, як я то читати починала. Тут у нас є ціла низка оповідань, всі вони про різних героїв ніяк не пересікаються. І для себе я ці оповідання розділила теж на різні за своєю формою, наповненістю, як це сказати. Є оповідання, в яких дуже довго задається сеттінг. От у нас є якийсь головний герой або героїня, і може розповідатися про їхнє минуле, про їхніх батьків, про атмосферу, в якій вони живуть, про людей, які їх оточують. Просто от, от збирається, збирається якась ця картина. Можливо, навіть під час збору цієї картини ми дізнаємося, що головний герой або героїня – це не той, який з першого абзацу здався героєм чи героїнею. І десь на середину оповідання ми приходимо в певну точку, ми розуміємо дуже розлогу картину навколо цієї людини.
Потім стартують основні дії, що ця людина робить. Вона щось робить, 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 ми доходимо до кінця оповідання, і далі це оповідання дуже різко обрубається. Без моралі, без висновків, без якоїсь вибухової події. Просто тепер ви повно знаєте, яка ця людина в якийсь момент свого життя почала робити те-то. Крапка. Це я називаю обломом. Це відчуття, що нащо я все це читала, щоб, по суті, прийти з нікуди в нікуди. Але в цьому і суть оповідань. І якось мені відповідала Аліна з каналу Суперграф в коментарях про Джойса. Вона казала, що в тому і була суть цих оповідань, суть новаторства, прийому, щоб от, от, отак, отак описати оповідання, цей сюжет нічого не важить, просто епізод з життя, яке триває звідкись і кудись. Звісно, зараз за відчуттями мені здається, що більшість оповідань такі, але були все-таки і ті, в яких сюжет був. І все це попереднє накопичування про минуле персонажа, про його оточення, про батьків, воно давало бекграунд, який мав якийсь сенс. І потім ми від того бекграунду відштовхувалися і стартувала якась подія. І, наприклад, герой приймав якесь рішення, яке повністю базувалося на цьому бекграунді, яке пояснювалося цим бекграундом. І ми бачили це рішення і наслідки цього рішення. В ці моменти я, принаймні, почувалася задоволеною, що оте все, що я прочитала, все, що накопичилось, воно потім мало сенс, воно до чогось привело. Привело не стільки в пригодницько-сюжетному плані, скільки в моральному. І ця мораль, цей настрій, який був в кінці, завжди був дуже сумний, безнадійний, трошки як депресивний. Тут написано, що на той момент ці оповідання вважалися насиченими психологізмом і мали компрометуючі деталі. Тут йдеться про небажання вдаватися в ідеалізацію та моралізаторство, готовність шокувати набожних та благочестивих. Але прикол в тому, що, можливо, це на початок двадцятого століття все це шокувало, тому що, ну, дійсно, герої цих оповідань, вони мають свої вади, свої гріхи, але сучасного читача цим уже, звісно, не шокуєш. На той момент, можливо, це було як ляпас в обличчя. Ну, я не знаю, насправді, як би я ставилася, якби, наприклад, там про киян хтось почав писати щось там, вони п'яниці, вони зраджують своїм коханкам, або вони б'ють дітей. Я могла припустити, що і такі люди, звісно, існують. Звісно, нас дуже багато, нас кілька мільйонів. Але, мені здається, все залежало б від концентрації цієї інформації, того, як воно подано. Чи просто як окремі історії, чи прям з додатковим просуванням, що ось я вам розкажу всю правду про киян, і ось які вони погані. Звісно, мені, як не мешканці Дубліна, це просто сприймалося як само собою історія про людей і їхні вади, людей різного рівня небезпечності, залежно від їхніх вад, але Погано про дублінців особисто я думати не стала. Для мене начебто ця історія могла відбуватися в будь-якому іншому місті Європи. І останнє, найсумніше, чим мені було відчуття, що ця збірочка мене підвела, це стиль. Тут, як і обіцяли, не було ще ніякого експериментаторства з потоком свідомості, як в Улісі. Але тут я і не відчула якоїсь мелодики стилю. Не було, як з Кундерою, такого відчуття, що я просто читаю речення і хочеться от обмазатись цим реченням, поринути в це речення. У мене тут це завжди суб'єктивно, але не чіпанула. Я просто читала оповідь, зображення ситуації, і начебто слова, якими ці ситуації зображали, були найзвичайніші. І речення, в які скомпонувалися ці слова, теж були найзвичайніші. І оце найсумніше, що для мене стало, що не було такого відчуття, що мелодика тексту для мене переважила відсутність динаміки в змісті і притягнула мою увагу. Останнє, що я чула, знову ж таки, про Уліса, що там текст дуже мелодійний, і саме цим в книгу і закликають, що там не все круто з сюжетом, там він не мега пригодницький, да, наскільки ми знаємо. Але от саме, що в кожному розділі різний стиль тексту, різний ритм, і деякі розділи імітують музику чи пісню, я боюсь брехати. І от саме цим і притягують. І це звучить як моє суцільне книжкове так. І тому зараз у мене відчуття, що, можливо, коли-небудь я наважуся дійти до Уліса, спробувати його почитати, от саме заради тексту, заради експерименту з тексту. Але моє перше знайомство з Джойсом, ну, якесь, воно абсолютно ніяке, воно провальне. І ото як лякали, що Джойс нудний, та, так зі мною і сталося. Тож, отаким було моє читання двох реалістично-психологічних книжечок, за допомогою яких я відходила від цілої купу легких романів. Як розумієте, від легких любовних романів теж іноді дуже-дуже треба відійти. Але все дозовано, все потрошку, масово обчитуватися таким я не буду. Якщо ви читали якісь з цих творів, то я вас традиційно запрошую до коментарів. Якщо ви читали ще щось у Кундера і у Джойса, то тим паче в коментарі запрошую. Підкажіть мені, що можна було б далі почитати з їхньої творчості, прям, щоб позитивно і приємно зайшло. І на кінець я традиційно вас прошу, мої любі, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, підтримуйте зе ес у і вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.